Кортеж їде з героєм, і всі люди стають на одне коліно. І неймовірно мене сильно бісять моменти, коли от, здається, що в цей момент місто завмирає, і знаходяться завжди людей, і останнім часом їх стає все більше і більше, які слухають музику, роблять якийсь галдьош, балакають, ще щось під час цієї всієї процедури.
Ну, зараз вже, дивіться, коли йде, от на, на початку їде машина поліцейська, і вони вже оголошують, що зупиніться, попрощайтеся з героєм. Ну, мало хто це знає, але це дійсно наша унікальна традиція, коли йде прощання в гарнізонному храмі, і потім церемоніал проїжджає мимо ратуші, кортеж зупиняється, виходить сурмач і грає останню мелодію для нашого героя.
Угу.
Ну, це дуже це зворушливий момент, це дуже зворушливо, uh-huh.
Це душу розриває, це
але це важливо для родини, я думаю, для нас всіх важливо. Така особлива дань нашому герою.